Доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі Тетяна Таро. І дивимося про любов, що до кінця року чекає вас в коханні. І тут у нас перевертається карта і говориться про те, що якийсь чоловік, який за вами зараз наблюдає, да, чомусь зі сторони наблюдає, або боїться підійти, да, або взагалі хоче знати вас якось більше, щось розпізнати вас, може зрозуміти вас краще. Так от, до кінця року ця людина, яка наблюдає, що вона робить, поки вона наблюдає, стоїть за вашою спиною. Дивно. Вона наблюдає ваші повадки, як ви любите, скажімо так, себе поводити в определенних компаніях, з определенними людьми, що ви любите пити, що ви любите їсти. Таке відчуття, що людина вас пізнає для того, щоб зробити, можливо, вам якусь важливу пропозицію, але щоб через якийсь певний час ви не розчарувалися у ньому. Щоб взагалі не було якихось розчарувань між вами, да, якщо ви почнете жити разом. Так що до кінця року тут буде відбуватися? То, що ти наблюдаєш, я вже зрозуміла, а далі що буде тут? Ага, все ж таки ти хочеш все-таки, да, появитися во всій красі, провести деякий час ця людина з вами захоче, але дивіться, навіть якщо вона з вами вийде на зв'язок, назначить вам свідання або якусь зустріч, все одно ця людина буде тайком дивитися. Да? Таке відчуття, що ця людина хоче залізти до вас всередину і зрозуміти вас більше. Тому ця людина буде, да, йти з вами на свідання тільки для того, щоб зрозуміти для себе, чи не буде ваше поєднання для нього розчаруванням. Тобто така людина є за вашою спиною, і вона, або ви з нею знайомі з такою людиною, або вона з'явиться, да, і все-таки буде пропонувати вам таку зустріч, але тут карти вам говорять, щоб ви знали саме це про цю людину.